Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Сьогодні розпочався ще один форум Одеського священства, на якому ми обговорюємо дуже важливі питання сьогодення. На ньому присутні і вікарії нашої єпархії, та юристи, і багато священників. Ми говоримо, спілкуємося, задаємо питання та получаємо на них відповідь. Завершилася перша частина форуму. Зараз йде кофі-брейк, де священники можуть ще раз поспілкуватися, обґрунтувати те, що вони почули. Бо на першій частині до них звернувся наш правлячий архієрей, владика митрополит Агафангел, зі своїм батьківським словом до всього нашого священства. Та ми почали міркувати над тими важливими питаннями, які сьогодні стоять перед нашими общинами та нашими парафіями і настоятелями наших церков.
Христос Воскрес, шановні глядачі! Сьогодні відбувається другий пастирський форум духовенства Одеської єпархії Української православної церкви. Вчора він відкрився в Іверському Одеському чоловічому монастирі співом акафісту Христову Воскресінню, яке очолив наш владика, митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Сьогодні почалося робоче засідання, під час якого обсуждаються актуальні питання сьогодення церковного. І дуже цікаво, дуже живо відбувається робота, співпрацівництво нашого духовенства. Дуже багато питань обсуждається зовсім несподіваних, але важливих, і це дуже відчувається. Сподіваємося, що з Божою допомогою це принесе свої плоди, і наше духовенство, наші священники поїдуть до своїх парафій задоволеними, оновленими, з новими знаннями, які вони получать під час сьогоднішньої роботи.
По приглашенню, по запросу оргкомітета Одеської єпархії на пастирський форум, який відбувся вчора і сьогодні, 14-15 травня. І ми дуже раді цьому всьому, того, що у цей тривожний час ми побачили один одного, поспілкувалися, понесли друг друга тяготи, які ми маємо в цей тривожний час війни, в цю біду, коли навала на український народ прийшла, коли ми боремося і душевно, і тілесно, і всіми силами хочемо мати мир в душі спочатку, а потім мир буде і у всіх нас. Хай Господь благословить організаторів цього зібрання, яке дуже-дуже багато користі принесло. Сьогодні нам є можливість прогресувати. В чому? В тому, що молоді священники дають нам наснагу у цих нових соціальних сітях, тіктоках і в других місцях висвітлювати свої дії для процвітання нашої української православної церкви.
Сьогодні ми зібрались з благословення владики Агафангела, нашого митрополита Одеського і Ізмаїльського, на форум священників. Кожен показує, які в нього є на парафії свої ініціативи. І коли ми друг друга переймаємо ці опити, то ми можемо це у себе на парафії організувати в реальному житті. Хотілося б подякувати митрополиту Агафангелу за таке благословіння, оргкомітету за організацію, тому що це дійсно з'єднує між собою. Коли люди спілкуються, то вони ще більше стають між собою ріднішими. Нехай Господь Бог благословить. Хочу подякувати організаторам, а всім нам миру, здоров'я і процвітання.
Щиросердечно дякую за можливість сьогодні бути присутнім на форумі духовенства Одеської єпархії. Щиро вдячні організаційному комітету, який все чудово влаштував для того, щоб священники сьогодні мали можливість поділитися один з одним своїм пастирським досвідом, мали можливість просто побачитися, розказати про свої проблеми, поділитися своїми переживаннями за Україну, за церкву, за її долю, за нашу землю, за наших близьких. І цей досвід, яким ми сьогодні ділилися один з одним, дає нам можливість дійсно набиратися сил і далі працювати на благо нашої Української православної церкви. Щиро вдячний і владиці митрополиту Агафангелу, І всім тим людям, які сьогодні потрудилися для того, щоб цей форум був так професійно підготовлений, який надав нам новий поштовх для нових ідей, для керування своєю парафією. Разом з Богом йдемо до перемоги.
Очень приятное общение было, которое нам очень важно и не хватает. Хотелось бы, чтобы почаще проводили такие форумы, чтобы мы могли меняться опытом, вместе послужить, увидеть друг друга, пообщаться. Большое спасибо всем принимавшим в этом.
Сьогодні в нас пройшов пастирський форум за благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, нашого правлячого архієрея. Дуже приємно було чути, що владика митрополит кожного з нас, священників, назвав по-батьківськи знахідкою. Це дуже мотивує для того, щоб звершувати пастирське служіння навіть за таких умов воєнного лихоліття, в яких опинилася наша церква і наша країна. Багато сімей зараз стикаються з тим, що в них горе війни не є якоюсь абстракцією, а доторкнулося до материнських сердець. Багато материнських сліз зараз проливається, тому ми говорили із співбратами, священниками, як подавати молитовну втіху, як звершувати пастирське служіння саме за таких умов. Ми молимося про те, щоб Господь послав перемогу та бажаний мир нашій державі. Молимося про те, щоб більше не лилися материнські сльози, про те, щоб жінки бачили своїх чоловіків поряд і насолоджувалися сімейним спілкуванням під мирним українським небом. Саме такі побажання у всіх нас, у пастирів, у нашої пастви. І ми єдині в своєму молитовному пориві, і ми єдині з благословенням нашого дорогого владики. Бажаємо усім миру та пасхальної радості. Бажаємо, щоб такі заходи, які сприяють консолідації не тільки духовенства, а й взагалі суспільства, і вірних, і пастирів, і бажаємо, щоб ці заходи, подібні заходи приносили гарні плоди та давали плід віри сторицею.
Сьогодні я був на форумі священиків, де ми обговорювали різні проблемні питання, які постають кожного дня в священницькому житті. Кожен з наших священиків дуже вдячний митрополиту за таку можливість, що ми можемо спілкуватися один з одним, ділитися своїм досвідом. Також ми обговорювали, як взаємодіяти з військовими, як допомагати людям не тільки з вадами слуху, а й інвалідами і іншими прихожанами храму, які потребують в сьогоденні допомоги священиків.
Ось, дорогі брати та сестри, і завершився цей, може і важкий, але насичений та продуктивний день Коли приїхали на форум представники з різних благочинь нашої єпархії та настоятелі різних храмів. Це був дійсно діалог, це не була якась лекція. Ми обґрунтовано спілкувалися, вирішували важливі питання сьогодення та можемо сьогодні засвідчити, що такі зустрічі, вони завжди об'єднують. І дійсно, у різних галузях завжди є курси підвищення кваліфікації, де різні спеціалісти можуть зібратися, поговорити, поділитися своїм досвідом та отримати якісь знання. Я вважаю, що в православній церкві серед священників також мають бути різні майданчики, де би ми могли, як священники, поділитися своїм досвідом, поспілкуватися, побачити, що у всіх є однакові проблеми, але об'єднавшись разом, ми можемо їх вирішити так, щоб була користь і для самих священників, і для парафій, і для всієї церкви, і для нашої Богом береженої країни України.